Зелені свята наступають, дівчата м'яту вже збирають, берізки наче наречені, і липоньки вже теж зелені. Квітчаймо, друзі, всі оселі, зробімо ці свята веселі.
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літочко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літочко, і любистка зіллячко, співи зоряних трепіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Святкуємо Зелене свято або свято Трійці. Зелене, тому що зелений колір символізує життя і зростання. В цей час природа квітує своєю зеленню. Свято Трійцю святкують 3 дні: неділя, понеділок і вівторок. Головний символ Трійці – це триєдність сил Отця, Сина і Святого Духа.
Суботу перед Зеленою неділею називають клечанням. У цей день будинки і територію прикрашали зеленими гілками – клечанням, а підлогу встеляли запашними польовими травами.
У неділю зранку господині готували святкове застілля, вбиралися у святковий одяг і чекали, поки вдарять церковні дзвони. Якщо вдарили церковні дзвони, це блага звістка. Тоді всі йшли до церкви, несли зелень та квіти. Після церкви всі йшли до криниць, де відбувалося освячення води.
В цей день відбувалися гуляння, співання пісень та танці.
Світ навколо зеленіє, і душа тому радіє, бо прийшли зелені свята, у віночках вже дівчата весело пісень співають, на сопілках хлопці грають від всієї України. Зі святами вони вітають. Трійцю весело зустрічай, Ісуса прославляй, щастя і добра родині, миру нашій Україні. Чебрець любисток, листя клена, сьогодні все навкруг зелене, тож хай на ці зелені свята усіх з'єднає щастя й доброта. Трійцю весело зустрічай, Ісуса прославляй, щастя і добра родині, миру нашій Україні. Миру нашій Україні.